Кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми. А ви хіба не злісний поганюр? Селян, селян, нервені. І з нашою репутацією чесне життя виклик. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки в мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Оцей саме банк. Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє, я за вами стежитиму дуже! <плес> Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував я я панікер? Мене звуть Кіті, а це мої спільниці. Та ви, типу, поганка? Разом з поганцями ми провернемо аферу століття. Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші. А я не прошу сонце. Це наказ. Тільки не кажи, що ви знову поганюєте. Ти що? Нас підставили. Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що, маскування? Твій вихід. Я гратиму тебе з повагою. Мали раз і Готовченко. Гацький, пограєш м'язами. Папа у мене пілате жила. Дайте ця краса на дивані перед телеком не почувалась. Тоді нам доведеться О, наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували. Здрах, та... Вау, окей, Я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я. Буває перше, так. Вот твои нервы всем выходят в опов. Иди-ни-ни-